Вправа 272. Знайдіть за формулою шляху відстань, яку проїде поїзд за 6 годин зі швидкістю 67 км за годину. Ну що ж, для початку давайте пригадаємо, яка ж це формула шляху. Отже, записуємо формула шляху. Формула шляху S дорівнює V, що множиться на T, де V швидкість, T час, ну а S буде шлях, що пройде тіло. Так, тоді, якщо у нас швидкість 67 км за годину, пишемо. Якщо V дорівнює 67 км за годину, потім час T у нас дорівнює 6 годин, то наша формула, то записуємо S дорівнює V помножити на T, і це дорівнює, давайте перенесемо, і це дорівнює тоді, замість V підставляємо 67, що множиться, ну а час у нас 6, T дорівнює 6, що множиться на 6, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо стовпчик множити 67 помножити на 6. Пишемо 67, що множиться на 6. Множимо. 7 на 6 – це 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 6 на 6 – це 36 і 4 – це 40. Тобто пишемо, що це дорівнює 402. 402. Пишемо в дужках чого. Ну, якщо у нас тут кілометри за годину, а тут години, то відповідь у нас буде в кілометрах. Пишемо кілометрів. Так, ну що ж, ми знайшли тоді це відстань, яку проїде поїзд 402 кілометри. Ну, а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Отже, яку відстань проїде? 402 кілометри. Ну що ж, ось таке завдання на використання формули відстані. На цьому вправу завершено.